Вітаю, друзі! Розпочинають наше відео кадри знищеної техніки окупантів. Ось, наприклад, танк «Сарай Т шістдесят два». Все це поруч із містом Мар'їнка Донецької області. Ви просто погляньте, скільки техніки знаходиться на дорозі смерті. А ось знищена російська Брем один. Скільки ви нарахували металобрухту окупантів? Напишіть у коментарях. Також, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Знищення російського бронеавтомобілю три Ес Те Ес «Ахмат» із мангалом у Покровському районі Донецької області. Епічні кадри зафіксували наші хлопці. Техніка знищена. А ось ще один знищений російський бронеавтомобіль три Ес Те Ес «Ахмат» із мангалом теж у Покровському районі Донецької області. Поруч ходить окупант. Цікаво, що він там виглядає. Тікай швидше, поки є можливість. Далі на кадрах знищений російський Ем Те Ел Бе із мангалом поруч із населеним пунктом Водяне Донецької області. Наш дрон летить прямісінько в ціль. Ми бачимо точне влучання. Згодом техніка ворога починає палати. Поруч ми бачимо пару ям, які залишились від наших пташок. А це два знищених російських Ем Те Ел Бе із будкою поруч із населеним пунктом Катеринівка Донецької області. Ми бачимо, як від вибуху частини техніки розлітаються. Ем Те Ел Бе задимілась, згодом вона розгорілась не на жарт. Тепер вона точно не зможе виконувати своє бойове завдання разом з тою, що стоїть поруч. Слава героям! А ось ми бачимо, як танк Р Ф штурмує позиції Зе Се У, але дрон стає на заваді. І не один. Росіяни не справляються з керуванням, і танк потрапляє в яму, яка стає останнім пунктом в цій битві для окупантів. До вашої уваги знищений російський Бе Те Ер вісімдесят з мангалом Пе Ел один у Покровському районі Донецької області.
И вот мы добрались еще до третьей Ой, блин, сколько их тут, я хуй знает. Но это такая
Окупанти фіксують втрати техніки на телефон.
более-менее, но все равно все изнутри прогорело. Сейчас поближе покажу. Вот как-то так она поближе, изнутри. Вот так. Стремноватенько, правда, смотрится. Но она вся тоже сгоревшая.
А тепер давайте більш детально розглянемо про події на фронті. На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кучерівки, Синьківки та Загризового. І на Сіверському напрямку ворог двічі атакував позиції захисників у районі населеного пункту Білогорівка. На Краматорському напрямку зафіксовано десять боєзіткнень в районах Часового Яру, Білої Гори, в напрямку Предтечиного та Ступочок. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок штурмових і наступальних дій агресора в районах населених пунктів Водяне Друге, Баранівка, Миролюбівка, Промінь, Новооленівка, Нововасилівка, Українка, Лисівка, Зелене, Новий Труд, Піщане, Звірове, Солоне, Котлине та Покровськ. На Курахівському напрямку сили оборони відбили одинадцять атак поблизу Петропавлівки, Срібного, Курахового та Шевченка. Лиманський напрямок. У районі Тернів збільшилася кількість штурмових дій російських військ. Противник тисне як у самому населеному пункті, так і робить флангові атаки за підтримки бронетехніки. У Тернах бійці СОУ відбили низку атак піхотних підрозділів противника. Ситуація без змін. На західному березі річки Жеребець тривають бої за Іванівку, в яку увійшли сили противника. Торецький напрямок. На лівому фланзі російські війська продовжують тиснути за підтримки бронетехніки в напрямку Щербинівки, в районі якої бійці дванадцятої Б Р С Н «Азов» відбили масовану атаку. У Торецьку зберігається висока інтенсивність бойових дій. Піхотні підрозділи противника продовжують атаки вздовж вулиць Мирна, територіальної оборони, у районі Центрального ринку, шахти Центральна та на півдні в районі Забалки. Ситуація без суттєвих змін. Загалом російські війська збільшуватимуть тиск на напрямку, оскільки Торецьк поряд із Покровськом і Часовим Яром є однією з пріоритетних для них цілей. Тим часом військовий аеродром «Балтимор» у російському Воронежі в ніч на друге січня атакували дрони. Сьогодні регіон також зазнав атаки. Губернатор повідомив про запуск щонайменше п'яти дронів, які начебто були збиті. Також українські дрони начебто намагалися уразити порт Усть-Луга в Ленінградській області, Росзмі. Місцева влада повідомила про збиття чотирьох Б П Л А та незначні пошкодження адміністративної будівлі в порту. А поки воєнблогер Юрій Подоляка заявив про великі безглузді втрати, яких зазнає російська армія під Лиманом на півночі Донецької області. За його словами, російське командування кладе там пацанів без жодного результату. Тільки за одне село з двадцятьма будинками вже загинули сотні людей, але так і не змогли його захопити. Насправді, подібні м'ясні штурми відбуваються по всій лінії фронту, і можна прикинути, який колосальний потік вантажу двісті йде зараз до Росії, якщо навіть уже такі придворні блогери не витримують і відкрито визнають великі втрати.
А поки заявлено як момент удару по газопереробному підприємству в Ленінградській області. Ось ще неспокійна нічка в Р Ф. Під атаку потрапило п'ять російських регіонів. Як повідомили в Міноборони Р Ф, вибухова нічка видалася в Брянській, Смоленській, Білгородській, Псковській і, як ми вже згадували, Ленінградській областях. Нібито знищено шістнадцять безпілотників. Тим часом російські пабліки повідомляють, що особливо голосно було в Смоленській області. Під атаку могло потрапити підприємство А Т «Авангард», яке виробляє транспортно-пускові контейнери і корпуси двигунів твердопаливних ракет, а також елементи броні і протирадіаційного захисту для бронетехніки. А ось і ваші герої С В О, яких кинув Путін. Спочатку на фронт помирати, а потім на гроші. Передаємо гуманітарну допомогу молодій людині. Він погано розмовляє. Людина контужена після фронту, перебуває ось на милицях.
Находится вот на костылях. Передаем помощь от ленинградского добровольца. Продуктовый набор. Вот парень вот в таком вынужденном состоянии.
У Донецьку волонтера з організації «Ленінградський доброволець» передали продуктовий набір для допомоги учаснику С В О В'ячеславу.
Молодой человек, вас можно попросить помочь?
Після отриманого поранення він втратив здоров'я, позбувся ноги.
Мы передаем ему помощь продуктовую, помочь ему упаковать.
При цьому у виплатах по пораненню йому було відмовлено. Тепер, не маючи засобів до існування, В'ячеслав змушений просити милостиню на вулицях Донецька.
От ленинградского добровольца.
Про важке матеріальне становище учасника С В О свідчить і той факт, що він одягнений у штани від форми З С У.
На здоровье.
Але, на жаль, неприємні новини є не тільки у ворога. сто п'ятдесят перша механізована бригада. Браковані міни. Мінстратегпром продовжує постачання бракованих мін на фронт. Міністр стратегічної промисловості Герман Сметанін заявив, ніби його підприємства випустили лише партію бракованих мінометних мін. Але партію замінили і все владнали. Це нахабна брехня. Мінометники сто п'ятдесят першої, сто п'ятдесят п'ятої і п'ятдесят дев'ятої бригад масово продовжують отримувати тисячі бракованих мін. Ніхто ці міни не забирає та не міняє, продовжують гнати брак. Пан Сметанін бреше, щоб прикрити свою корупцію та безпорадність, ціна якої не гроші, а кров українських воїнів. Ні Сметанін, ні керівництво Мінстратегпрому на фронті не бувають. Вони бояться дивитись в очі захисникам України, яким вони постачають хлам. Ось відео від сто п'ятдесят першої бригади. Увага!
Ще один ящик. І також ще один ящик. вісімдесят два, число те саме, партія номер, бачите. Також браковані. І так практично через кожний день отримуємо такі міни.
Друзі, на сьогодні це все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Я дякую вам за вашу увагу. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!